Вітаємо вас, шановні наші телеглядачі у студії ранкового шоу «Прокидайся», хто до нас тільки що а, приєднався. Зараз ми будемо розвивати увагу, пам'ять і логіку. А, пригадаємо, давайте отак, дитинство. А, а, от просто так, що ми робили в дитинстві, а? В які ігри ми грали? З дідусями, з бабусями. Наприклад, я грав з дідусем. Щас зараз розкажу про що. А ще ми дізнаємося, як завдяки оцій маленькій дошці можна заробити величезні гроші і направити їх на допомогу військовим.
Слухай, дуже класно сказав, треба тренувати пам'ять. От пам'ять – це найважливіше, особливо в нашому з тобою віці.
Що я сказав тренувати?
Що, що ще раз?
Що я сказав тренувати?
Пам'ять,
Ксюш, ми про що?
А пам'ять.
увагу.
А, дякую.
Так.
Ну, дякуючи, що серед нас є молоді гарні панянки, дякую, що нагадала, що пам'ять. І я от пригадую, друзі, що сьогодні ми граємо в шашки не просто так, а, а тому що щорічно, двадцять третього вересня, у світі проводиться День шашок. Друзі, ви колись в, взагалі грали в шашки? Якщо грали, то коли востаннє?
Я...
От чесно, я дуже любила в дитинстві шашки. Я в них постійно грала.
Серйозно? А так і не скажеш.
Чапаєва?
А?
Чапаєва?
Ну, типу того, так.
Як Чапаєва?
Я з дідусем грав в шашки. І в шахмати грав.
А зараз я люблю в шахи більше грати.
Да, шахи.
Так. А ти граєш?
Шашки?
А в шахи?
Зараз перевіримо, чи граю я в шашки і в шахи.
Добре. До, друзі, я впевнена, що кожен у своєму житті грав у шашки, але хто з нас зможе зіграти краще, ми побачимо згодом, тому що просто зараз до нас завітає маленька віце-чемпіонка України з шашок, яка збирає кошти для наших військових, просто граючи в шашки на вулиці з перехожими. Вона має безліч нагород та подяк від військових. І чи, чи існує взагалі секрет виграшної комбінації? Дізнаємось просто зараз в нашій студії одинадцятирічна Тетяна Портянко разом зі своєю мамою Ларисою Портянко. Ну що, вітаємо вас!
Отут одразу оплески,
Доброго
Доброго
одразу
раночку!
раночку!
оплески.
Доброго раночку!
Заходьте, що ви як не в себе
Вітаємо вас,
Заходьте!
вдома?
шановні.
Заходьте швидше, гляньте. О, чекає
Будь ласка, у нас тільки
Вау!
кубки.
обійматися, у нас тільки обійматися.
Скільки нагород, скільки
Привіт, привіт.
Так.
нагород!
Доброго ранку, доброго ранку.
Вітаю, дякую.
Привіт. Давай, отак.
Так, ну що, ну одразу, е, так, одразу хочеться сказати, що ти з початком повномасштабного вторгнення, ти збирала гроші на Збройні Сили України, збираєш надалі.
Давай, опа!
Е, є в нас от така е, твоя е, так,
Табличка.
Табличка.
табличка «Зіграй в шахи для...
Шашки.
З... Шашки.
Шашки.
Да, шашки. <laughs> Зіграй в шашки для Зе Ес У.
Сало переїв.
До речі, це дуже крутий лайфхак, хто грає в, ша... в шахи, да?
Шки!
Шахи.
Шашки!
Шахи. Шахи, теж беріть це собі до уваги.
Так.
От. А зараз ми говоримо про шашки. Скажи, будь ласка, як це все проходило? Скільки ти грошей зібрала?
Вже зібрала, да.
Як взагалі така ідея прийшла тобі?
А, а це було на початку війни. Ми тоді були бабусі в селі, і наш тренер запо- запропонував таку ідею вийти на вулицю і збирати е, гроші для З С У, граючи в шашки.
Угу.
Ми спочатку думали, що нічого не вийде, тому Не, е, не с-
Не хвилюйся, дивися, було хвилювання, коли сідала, приходять якісь незнайомі люди, хто зна що, сідають проти мене, грати в шахи. Було таке?
Давай так, всі партії ти виграла.
А, дивлячись, які, якщо до мене приходили різні майстри спорту, і, звісно, я е, не могла їх виграти, тому що вони мене сильніші набагато і
Ого.
А вони могли б трохи
багато знають.
Дивись, дивись, вчу, дивись, вчу.
піддатись.
Ми все одно не знаємо, ти кажеш, всі. Скільки грошей зібрали?
А на даний момент за ці всі роки я зібрала понад, ой, не понад, а близько ста п'ятдесяти тисяч і більшу частину грошей віддала благодійному фонду Сергія Притули.
Вау.
Угу.
Вау.
Це дуже круто. Ти величезна молодець, продовжуй в тому ж дусі, не зупиняйтесь.
Скільки років ти вже граєш взагалі?
Я вже граю з п'яти, п'ять років і граю з шести років.
Я в п'ять років лише в носі вчився колупати, а дитина вже грає в шахи.
Але ти робиш це вже професійно, я тобі
Дякую, дякую.
А чому саме шашки?
хочу сказати.
Як ти обрала ось таку гру? Чому, наприклад, не шахи, а шашки?
А моя мама в дитинстві грала е, в шашки, коли була ще такою, як я. Ось, і в неї був другий спортивний розряд, це доволі гарний е,
А, то мама тобі сказала, що
М.
результат.
ти тепер будеш шахиня.
Вона мене навчила, і вона побачила, що в мене виходить, що я а, вмію в них грати, і тому віддала мене на гурток, де я вже займаюся п'ять років.
Слухай, а відомо, що Притула тобі казав, що куди пішли гроші твої, на що купили їх? Ну, не твої, а ті, які ти зібрала, правильно.
А, так, вони пішли на дрони камікадзе та супутник для нас.
Молодець, давай ще раз. П'ять.
Клас.
Ти величезна
От так.
Пані Ларисо, чи могли ви тоді, коли віддавали доньку на шашки, уявити, що вона досягне ось таких е, вершин?
молодець, ти дуже крута.
Звісно, як у мами завжди є сподівання, що дитина, якщо вона любить цю справу, ну, якщо вона займається, то, в принципі, досягне вершин. Головне – бити в одну ціль. То, в принципі, да,
Угу.
Ми, ми дивимося дуже багато в тебе нагород.
сподівання були в мене.
Так.
Дуже багато нагород. І я так розумію, що це, це не всі, да.
Це не всі.
Так, <laughs> це не всі.
А розкажи, будь ласка, ти як це? Це оце за, за п'ять років?
А це тільки українські чемпіонати чи закордонні теж?
Так. Ні-ні, закордонні, на жаль, ми ще ні разу ніде не виступали.
Але є така мета?
Так, є.
Звісно, звісно.
Є?
Хочеться виступити десь за кордоном України.
Угу.
Дуже хочеться.
Слухай, яка,
Відзнака Київського фонду волонтерів.
Обов'язково.
Просто зараз у зв'язку з війною, да.
яка партія тобі найбільше сподобалась? От ким сподобалось грати, що ти така прям була в захваті?
Прикол.
М. Недавно я зіграла з партію з е, президентом Федерації шашок України. Це була дуже цікава партія, тому що він був майстром спорту, але
І програв.
Так, все, все, отут закінчимо.
<laughs> Все, і, і, і програв.
Да, і...
Ні, ми
Так, так.
І програв.
радіємо нічиї.
А, нічия.
А, нічия була?
Так.
Але ж поставити нічию це теж. Да, професіонал?
Це добре, це набагато краще, ніж програти.
Він потім лікті собі не кусав, ні? Нормально. Він потім нормально пішов. Ти не бачила якісь пілюлі пивні? Скажи, будь ласка, яка найкоротша партія в твоєму житті була?
А я, якщо дивитися як спорт, то називається найкоротша партія бліц або блискавичні шашки. Тобі дається три хвилини плюс дві секунди, і ти маєш грати. Партія десь грається дві хвилини. А так, якщо дивитися е, по волонтерській діяльності, то це тоді, коли до тебе підходить перехожий, кладе гроші і каже, що вибач, я грати не буду, бо я боюся програти.
А, а скільки, а скільки, до речі, максимальний був донат за одну гру в шахи?
За одну гру в шашки е, в мене було два випадки.
В шашки.
Перший випадок, коли до мене не підійшов військов, військовий, поклав мені сто доларів за один раз і сказав, що це піде на його оснащення.
Оснащення.
Так.
Да.
А другий раз, коли до мене приїхав українець, який зараз має громадянство С Ш А, і поклав мені в корзину десять тисяч гривень. Оце було дуже багато.
Вау! Це,
Хороший українець, який має громадянство С Ш А.
Ну, він майстер спорту, він любить шашки, тому <laughs> він щиро, да, вболіває.
А, я зрозумів. Слухай, сонечко, можна я тебе запитаю? Дивись, я не те, щоб трошки далекий, ну, я далекий, правда. А є шахи, а є шашки. І грають цю гру на дошці.
це те, що ми з душкою плутаємо.
Да, <laughs> да, грають.
Знаєш? Ні, ми розуміємо, про що мова, але...
Дошка, дошка. Шахова чи шашкова? Як правильно?
Зовсім історична дошка називається шахова, але е, на ній можна грати як шашки, так і шахи. Та проте е, в шашки є багато варіантів е, дошок.
Дошок, да?
Да. Е, на...
Тобто якісь більше, менше, як, да?
Да.
Так, є більше дошки, наприклад, в шашки міжнародні, там дається сто клітинок і ти маєш грати.
Боже, як це порахувати? Це ж треба...
Ну, представляєте, я дивлюся, до речі, на дошку, і я бачу, що тут прямо на дошці є підпис Валерія Залужного.
Це капець розумно.
Да, є.
Да, це чудовий спомин з нашого життя, да.
Я цей підпис ні з ким не спів. Скажіть, будь ласка, як цей підпис тут з'явився? Де ви бачились, чи бачились?
Е, медійці, ой, да, медійники, вибачте, е, медійники е, дізналися про мою мрію зіграти в шашки з Залужним, ось, тому зв'язалася з ним, і він мені передав привіт на День Святого Миколая, і як Миколайчик передав мені цю дошку е, з підписом, підписом е, прапор та кепку.
Медійники, да?
І навіть ще дошку шахову, хоча я в них не граю.
Але
Але вона лежить у мене як важливий сувенір.
Це дуже круто.
Клас. Але поки з тобою не зіграв.
Це дуже круто.
Поки що ні.
А з ким ще хотіла б зіграти? Є якась мрія?
М-м-
Крім Ксюші Мішиної, звичайно.
Але я готова, якщо що.
А може зараз, зараз можемо
Ти готова?
Так.
Так вперед.
здійснити.
Добре.
Так, а що я можу?
Давай. Давай.
Да.
О, тільки, ну ти ж, ти ж розумієш, я останній раз грала тоді, коли, коли мені було так, як
А ти прямо так? А давай звідси, а давай звідси.
Тоді треба перевернути, бо буде вам незручно.
тобі. Так, а хто розпочинає?
Отак.
А ви правил...
Так як ви білі, да?
Так, ви білі, ви розпочинаєте.
Білі починають.
А давайте ми всі будемо грати.
<laughs> Я боюсь, що зараз почнеться бала.
О, да, були такі.
Давай, давай, зараз будемо підказувати.
Ксюша, ти вмієш? Так, все,
Так, Ксюш,
Ні, я не
вірно.
дивись.
дуже сильно вмію.
Знаєш, що головне? Конем ходи.
Почекай.
Да. Диви, там в кінці потім.
Ні, ну все, я вже, я вже бачу, вона вже повернулася, я вже програла. Ви бачили вже все.
Ні, все, диви, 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 отак робимо.
Диви.
Ні, ні, ні,
Коротша
Оп.
ні, ні, ні,
партія.
Все, ти повинна бити.
почекай.
Треба бити,
Ти повинна бити, так.
Повинна
Да.
бити.
ж бити, да?
Ну так.
Так, так, ви обов'язково.
Все, давай тепер. Ні-ні-ні, заганяй її туди. Ладно.
Треба конем ходити все одно.
Оп.
Почекай. Е, так, почекай, почекай, почекай. Зараз ми все зробимо, пацани.
Я тобі відкрию маленький секрет. Тут математика, тут треба, щоб перевага була на одному боці, на одному полі.
Ти молодець, да.
Правильно, да?
Все, хай б'є,
Ну,
Ні, ну чого ти, навіщо?
все, хай б'є. Хай б'є, потім ти будеш бити, потім нікуди
Чи, чим
Да, да, да.
не можна буде ходити.
я мене? Що, почекай.
Раз, все, тепер бий.
А, а, а ось так чи ось так?
Бий, бий, бий. Ні, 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 от сюди краще.
можна, як ви вважаєте, за потрібне?
Все правильно.
Ні-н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 і. Ні-ні, оцієї, оцієї, клас,
Боже.
Таня, Таня, всі які правила порушують?
все. Робимо, робимо.
<laughs> Взявся ходи, да?
Так. А, да? Таке правило, взявся ходи?
Да, взявся ходи.
Ну, ви не почекайте, ну давайте сьогодні без цих.
Не бери. Ну, вона ж потім два рази буде бити, що ж ти робиш?
Цих правил, да.
Весь центр загубили. Що ви робите?
А ти
Все.
Отак, оп.
О, людина знає.
що розробив?
Хай грають. Я, я в цьому участь не беру. Хай програють без мене.
Оп, підходи, підтягуй.
Людина
Юрочка, я граю чи ти граєш?
Глянь, все, підтягуй, підтягуй, цю підтягуй.
Да я підтя... Да ти, ти
Та мене дід,
Ти дамку
подивись.
дід так
відкрив,
Ну
навчив, глянь, диви.
боже.
ти почекай.
Оп, а тепер думай, підтягуй.
А тепер ти отак.
Да.
Як ти думаєш?
Ви дві дамки, три дамки відкрили, боже.
А тепер комбінація.
Комбінація?
А, а що таке
Все, ви
Бийте.
комбінація?
програли.
А коли я б'ю шашку і б'ю більше.
Диви. Диви. Раз, два, дамки. Хто вам сказав, що відкривати дамки треба?
О, ти навіщо це зробив?
Боже.
Ксюша, бачи Бог, бачи Бог, це не я.
Я не планувала це. Бачу Бог, бачу Бог. Зараз я це побачу. Бог в нього бачить.
Ой, Боже. Кому довірили?
Диви, отак. А, ні, воно.
Не знаю, загадить.
Зато, зато,
не можна.
Назад не ходить, да?
зверніть увагу, у Ксюші
Бити назад можна?
Що ж ти робиш?
дуже підходить манікюр до шашок.
Ну що ж ти робиш?
Ага, да.
І що ти зробив?
Ні, ну навіщо? Ти ж мені поддавайся, будь ласка.
І кому, кому ти що доказала? Кому ти що доказала?
Юра, це все через тебе, не забувай це.
Угу. А ти говорила, це все через мене, і якщо би не це, все вже.
Я, я намагаюся, я намагаюся зараз врятувати нашу ситуацію.
А знаєш, а вже не врятуєш.
Ось, наприклад, так от. Я можу це зробити?
Все, це, ми, ми міняємо гру, тепер це піддавке.
Ні, я не можу.
А слухай, поки вони там тобі програють, які турніри в Україні є, в яких ти брала участь?
Давай, все.
В Україні проводиться багато турнірів.
Все, що далі сама.
Ось як чемпіонат Києва, так просто а, чемпіонат України, так просто проводяться тренувальні турніри.
Чемпіонат України, да?
От, Дитячі для дорослих.
Все, да?
Ви походили?
Ні. А чому
Та навіть,
Ось.
мені вже?
Слухай, а гроші платять за перемогу?
навіть якщо й походила.
От можна як от в шахах? Я точно знаю, що гросмейстери – це люди багаті. В шашках можна стати мільйонером?
О, мільйонером ні.
Ні? А скільки можна там отримати за перемогу?
<laughs> На жаль, ні. Ну, зараз на такому дитячому віці а, ти можеш заробити е, в шашках на турнірах.
Плюс-мінус?
О, наприклад, дитяча шашкова ліга, вона дає дітям гроші за призові місця. Ось, але так, коли ти ще маленький, як я, ти не можеш заробити грошей багато. Ти можеш заробити грошей, коли ти будеш е, тренувати дітей або станеш гросмейстером.
Ага.
Угу.
Да, або будеш входити до національної збірної і виступати за державу на світовому рівні.
Ні, ти, ти, ти подивися, що відбувається.
Що ж, ти ще не програла, ні?
Ні, просто її мучають, її добивають.
Просто інтересно, коли ти програєш?
Ні, ну там навіщо ти це зробив?
А куди?
А куди? Ось сюди.
Ти не хочеш? Ну давай.
Та ви...
От я хочу ось сюди, от
Давай...
Ходи.
хочу ходити.
Давайте вже
Комбінація.
На, все.
здаватися, тому що...
Комбінація?
Треба бити, я допоможу.
Вас же ж цей... Ой, Боже, ладно.
Ну, все. Кому ти що доказала?
Що ти допоміг?
Кому ти що доказала?
Ти чим допоміг мені?
Треба було туди ставити.
Ти навіщо це все це робиш?
В твоєму випадку під стіночкою затилком треба.
А дивись, а тепер дивіться, комбінація.
Комбінація.
Щі, щі, щі. Це так по-жіночому, Ксюша, це
Ну все, здаюся.
Це.
так по-жіночому.
От тепер я пізнаю Мішину.
Це комбінація була, да.
А можна ще разок зіграти? Без допомоги колег?
Можна, звісно.
Да? А ну давайте.
Ні, ну почекай.
Можна я?
Ні, ну ми так і що, будемо зараз дуже...
Можна я тільки білими?
А це чорне на чорне,
Можна. Можна.
Бо я чорні погано помічаю.
біле на біле?
Всі на чорне, чи всі на чорне.
А, всі на чорне.
Іна, і, інакше вони не
Можна я стану?
Да, да, будь
зійдуться.
А ви не підказуйте дитині.
ласка.
Давай.
Я не підказую.
А ти, ти, ти не підказуй мені.
Ну це,
Добре.
Так,
Так.
Я хочу
поїхали.
це
Отак.
спостерігати буду за вами.
з досвідом прийде. Все нормально.
Який в тебе досвід, Юра?
У мене нема досвіду. У мене досвід гри, гри з дідусем.
Ніякого. Ну от звідки ти можеш знати?
Я в нього вигравав.
Ти мені все прокакав зараз.
Я в нього вигравав постійно.
Що ти вигравав? Вигравав, що ти?
У дідуся.
Що ти в каменожа бумажа грав?
Камінь. Камінь, ножи, бумажагрим. Це ні. Вам треба...
Каменожа бумажа, три бомжа.
От дуже інтересно зараз, як вийде у душ. Хтось же ж повинен виграти. Ну хтось же ж повинен.
Ну так звісно.
Нас, нас з Ксенією не вийшло це.
Угу.
Таня зараз все виграє.
М.
А ти грав десь, да?
Я от зараз Таню граю.
А, Тань, він сильніший, ніж Юра Ткач зараз?
Не знаю, навіть я, ж- я з Юрою ще не грала.
Не знаю. Та ти що, ти тільки що грала? Він через мене грав.
Ні-ні-ні, це з тобою грали, то не я.
Комбінація.
Комбінація.
Да.
Комбінація, да?
До речі, схожа як у е, Ксенії.
Молодець.
Що, що?
Схожа як у вас комбінація.
Відкрив, відкрив дамки, але у мене інше.
А ти це бачиш якось наперед, на два-три кроки, да?
Та, та, розумієш, це ось таким чином інтелект працює та мозок у людині.
Ком...
Ага, я зрозумів, да.
Да, а в тебе, я вибачаюся,
Дуже інтересна інформація іменно
Комбінація.
тут і зараз, і все.
від вас.
Ну, на, на...
Від вас, Ксенія Мішина.
Молодець.
Глянь, опять комбінація.
Да.
О, та я виходжу, що я, я більше притрималася.
Довше, довше.
Да, бо ти, бо ти довше потякала, а я ходжу.
Довше. Та ну, звісно.
Да? Ні, ні, ні.
Я просто думала більше.
Ти грайся. А я не думаю, я ходжу просто вперед.
А коли ти не думаєш, ти нічого не розумієш. От і все.
Натя. Натя.
А, то можна і піддаватись для того, щоб вбити потім, да, шашку?
Да, так таке ж в цьому і суть, щоб вивести на комбінацію.
А чого Ксюша цього не знала?
Ні, Ксюша просто більше...
А я б більше вбив чорних.
Ну так, послухайте, все.
Дякую, сонце.
Мені якось легше.
Ти молодець.
Я, я довше протрималась.
Дивись, важливо, важливо не скільки ти просидиш, а скільки ти шашок забереш у противника.
Ну, в тебе всі забрали.
Да.
Да.
На жаль.
Так, давай. Ми хочемо подякувати тобі за те, що ти сьогодні перемогла гросмейстера, неймовірну Ксенію Олександрівну, яка... Хто там чемпіон шашок і чого ще?
Дякую, дякую. І,
Чемпіон шашок і авокадо.
Да, я авокадо.
е, і...
<laughs> Там все не мішано. І е, Олексія Душку тире авокадо.
Да, да, да.
Да, Олексій Душка.
Я більше кавун або кабачок. Слухайте, після того, як ти обіграла нас, от мені цікаво, чи існують якісь от секрети комбінації в шашках, які можна е, використовувати для того, щоб краще грати?
Кабачка Олексія Душка.
От давай от зараз одна-дві поради для наших глядачів, щоб от сісти із тобою, а, ось вона, а зараз я її обіграю.
А, в шашках є багато комбінацій, є багато дебютів, які треба вивчати на заняттях. А, ти маєш це вивчати, щоб правильно грати і зловити суперника на щось е, з того, що ти вивчав.
Ну от якийсь конкретний, давай дебют, якийсь класний, який ти можеш нам порадити. Що треба робити? Там займати центр, чи да, для початківців там зайняти центр, не відкривати дамки, що, які є?
Як для, як для початківців, да. Займати центр, да?
А, бум-бум. Дебютів є дуже багато. А, Городська партія, наприклад, міська зараз називається. Там є Косяк Сергіна, є. е,
Ой, ти прямо... А давайте маму запитаємо. Ви нам скажіть, от два-три правила для початківців, що робити загальні. Е...
Перше, піти на уроки.
Да.
О, я теж хотіла сказати.
Друге, записувати, що тобі говорить вчитель. І третє, тренуватися вдома.
Так.
Я так думаю, що є якісь застосунки, да, також?
Да, є, є сайти, на яких можна грати.
Все. От тобі три...
Да.
Ти вирішила, ти вирішила всю проблему. Яка ти молодець.
Так, звісно, да. Пані Лариса, Таня, дякую, що ви до нас завітали. Дякуємо, що нагадали нам про таку е, чудову гру, в яку ми всі грали в дитинстві, але не так якісно, звісно, як вміє вже Таня.
Дякую.
Танюш, ми тобі бажаємо успіхів, великих успіхів, успіхів, допомагай і далі нашій країні та виходь за рамки взагалі е, нашого простору.
Дякую.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі, що запросили.
Дякую.
Отже, а я хочу нагадати, що е, з нами була віце-чемпіонка України з шашок, волонтерка, е, одинадцятирічна Тетяна е, Портянко, е, разом зі своєю мамою Ларисою Портянко. Величезне, величезне вам дяка.